Подивіться на цю погоду. То спека, то град. Я не знаю, це капець. Повибиває все. Що далі робити, я не знаю. Бачите, яка погода в нас страшна. Якась аномальна в цьому році. І хіба ж ти дочекаєшся цих врожаїв? Якраз курчаток встигли перегнати назад туди до них вольєру перед цією негодою. Бачите, яке літо в нас? Взагалі аномальне. Вже як налило, так налило. Тут уже нічого й не скажеш. Дивіться, скільки води. І градини, які великі. Я в шоці. І з листям падає, ну, таке. Що є, то є, як кажуть, знаєте, друзі. Дощ пройшов, злива, а курчатка тут уже під мамкою, бачите, в цьому вольєрі. Квочечка в них така гарна, до речі, стара курочка, але така вона дуже добра мамашка. Туляться під нею, бо похолодало, звичайно, що вони ще манюсінькі. Цей виводок, до речі, собі залишаємо, з нього частину тільки продамо. І там ще під лампою пізніше покажу, австралорпи також забирають люди. Бентамочки, до речі, гарненько так підросли. Слава Богу, ні одне курчатко не пропало. Мамашка в них дуже-дуже гарна. Ось вони витріпуються. Бачите, як люблять вони в травичці ковирятися. <laughs> На них можна так дивитися, залипати цілий день, <laughs> отримувати просто естетичне задоволення. Вони такі кумедні, взагалі курчата кумедні, а курчата карликів, напевне, ще в 10 разів кумедніші, ніж звичайні. Ну, я їх обожнюю просто. І це, до речі, не залежить від того, ну, я маю на увазі їхня любов до цієї процедури, що в них там блохи якісь чи ще щось. Ні, я так зрозуміла, що вони таким чином охолоджуються і кайфують. Чистять пірячка, приймають ванни. Я так зрозуміла, що це все-таки їхня гігієна. Дивіться, десь як полізла під траву. <laughs> Вони кумедні. Це капець просто. А курка, курка, дивіться, як показує, як треба все робити правильно.
До речі, коли йдуть дощі, тобто сира земля, сира трава, то не рекомендовано випускати непропоєну птицю від кокцидіоза на вигул. Тому я оце показую вам відео, але мої курчатка вже пропоєні від кокцидій солікоксом, здається, в цьому році таким ми пропоювали. 2 дні. Якщо дощі йдуть постійно, то краще вже тоді 3 дні пропоїти і зробити концентрацію вищу. Не 1 мл на літр води, а можна 2 мл навіть. Ось.
Дуже цікаво спостерігати за цими бентамочками. Вони такі виховані, такі чемні, так копіюють маму свою, нікуди не відходять від неї. Ну от, що мама робить, та й вони роблять. Такі дуже цікаво за ними спостерігати. Ну, супер, це їм уже 3 недільки. Вони вже пропили кокцидіостатик, пропили вітаміни. Вони вже такі круті тут.
Вітамін в цьому році вони припили Чіктонік 5 днів, 1 мл на 1 літр води. Але можна давати трішки більш концентрований, якщо птиця не їсть комбікорму. Ну, я всім раджу все-таки годувати комбікормом стартовим, неважливо, чи покупним, чи домашнім, але це для них має бути. Все, в нас вже повечеріло, треба їх заганяти до них туди в вольєр. І вони, он, дивіться, активненько не хочуть слухатися. Ну, але це ненадовго. Вони трішки побігають, побігають, та й потім біжать самі до фіртки. І дуже прекрасно знають, де вони живуть. До речі, бентамки дуже розумна птиця. Тому, хто хоче, то всім рекомендую. Вони дуже свободолюбиві, але вони й розумні. Ось, це таке за ними спостереження. Ну і плюс вони гарні несушки, у них гарне здоров'я. Видно, що стара порода і що її, я так зрозуміла, навіть ніхто, напевне, і не виводив, вона просто була в природі така. Може, хіба що вдосконалювали з часом. Ну, птиця цікава. Подивіться, подивіться, як погнали, які розумашки. Бачите? Оце такі вони. Їх ото один раз завів, і більше, я так зрозуміла, що від них і не відмовишся. Ну, такі дуже цікаві кури. Ну, ще покажу у відео, в принципі, розповім про них більш детально. Ну, в майбутньому. Дивіться, побігли, побігли, побігли.
Бандити малі. А це австралорпи, їм вже днів 5. Все ніяк не можу дочекатися клієнта, який їх забере. До речі, в цьому році собі австралорпи не залишаємо. Залишаємо тільки сім'ю із дорослих минулорічних курей. Отак. Ось тут вони, бачите, разом із мішаними в общому стаді. Тато косить садочок вже, напевне, третій раз за цей сезон. А ми тільки ходимо і контролюємо його. Ось такий в нас сінокос. Постійно забуваю, як називається ця рослина. Напишіть, хто знає в коментарях. <laughs> Вона просто шикарна, дуже гарна. Мені дуже подобається. Безколючкова троянда, також красуня, дуже зручна для букетів. Кому потрібно, звертайтеся по осені. Ну і пізні вишні. Будемо в цьому році морозити. Всім пока-пока!